Дуже-дуже важливе питання, питання життя людини. І вважаю, що в Києві відбувається зараз диверсія Еф Ес Бе. Почали закривати людей, патріотів України, які максимально допомагають воїнам Зе Се У більше, ніж інші. Сергій Чертилін закритий в СІЗО по сто одинадцятій статті. Ви серйозно? Це та людина, яка перед цим консультувалася зі мною, як краще бронювати кейси ВАК. Це та людина, яка більше за інших робила для воїнів Зе Се У. Це справжній патріот, у якого зараз на даний момент задокументовано гемоглобін п'ятдесят. Я прошу, я благаю про максимальний репост. Цю Сергія потрібно, отця Сергія потрібно перевести під домашній арешт. Лю-, любий лікар, який подивиться це відео, він розуміє, що це таке гемоглобін п'ятдесят, це прямі покази завтра, післязавтра до реанімації. Благаю про максимальний репост, не мовчіть про це, тому що якщо ми будемо мовчати про те, як патріотів України сажають в тюрми, то як ми завтра будемо відповідати за це перед Богом?
Почув свою, свою адресу, що я є зрадником України, ну, знаєте, це такий сюр, якийсь сюрреалізм. Все, що робив, роблю і буду робити, це захист своєї держави. І якщо ви кажете, що я буду, захочу переховуватися від слідства, повірте мені, ні. Я не себе не полишу такої надії з вами поспілкуватися, щоб ви побачили, що є інші священники з іншою позицією, котрі люблять свою країну, люблять свою державу, але люблять свою церкву. І подивитесь мою позицію, мою проукраїнську позицію. Кожен має право вірити в те, що він, але я є представником своєї церкви, Української православної церкви. Якщо це комусь не подобається, але садити за це на довічне ув'язнення, ну слухайте, ну це, ну це щось таке, щось нове, щось таке. Зе Се У, на Ге Ес Ем, де ми збирали кошти на обмундирування, де ми збирали кошти на автомобілі, де ми військовим буде і кошти, котрі там слідчі е, незаконно зняли, треба передати е, кейсовак. Зрозумійте, цей кейсовак уже тут має, має не знаходитись, зараз знаходиться, мабуть, у слідчих. Тому е, слідчі, враховуйте це, що е, ранні бійці не вивозяться зараз з жовтої зони, тому що там десь кошти десь загубилися. Це на вашій совісті.